Я студент групи М Т Д двісті чотирнадцять Заяць Ярослав Анатолійович. Хочу вам продемонструвати свої виконані курсові роботи. Тема курсового проєкту з дисципліни обладнання текстильної галузі, проєкт реконструкції К Ч В ПРАТ К С К Чексіл по виробленню гребінної стрічки для виробництва напівльняної пряжі лінійної густини вісімнадцять текс на два. Мета реконструкції полягає в заміні морально застарілого обладнання на нове, сучасне, яке відповідає останнім досягненням науки та техніки в області текстильного машинобудування. Була дана характеристика топсу, сировиною, якого, сировиною одержання якого є вовна та хімічне волокно. І був зроблений технологічний процес виготовлення топсу до реконструкції і після реконструкції. Також проведена заміна застарілого обладнання на більш нове та сучасне. Була замінена чесальна машина Ч двісті десять Ш на більш продуктивнішу чесальну машину «Охтир» та була дана технічна характеристика обладнанню. Переваги, перевагами чесальної машини «Охтир» є: машина має збільшену швидкість випуску до шістсот метрів за годину, повністю автоматизована на завантаження суміші і на випуск в таз, автоматично регулює лінійну густину стрічки. Також були розраховані простої чи через середній та капітальний ремонт, а також это, плановий простої коефіцієнт працюючого обладнання чесальної машини «Охтир», який склав нуль дев'ятсот п'ятдесят. На основі галузевих нормативів витрат сировини у виробництві був виконаний розрахунок сировини напівфабрикатів. Для зберігання сировини та готової продукції передбачені складські приміщення, а саме склад вовни, склад хімічного волокна і склад топсу. Також був виконаний план чесання з новим розрахунком кількості обладнання на переходах і складена зведена відомість обладнання. Обладнання розміщене на території К Ч В ПРАТ К С К Чексіл. Була вибрана одноповерхова будівля з технічним горищем, та, та де передбачені евакуаційні виходи. Для забезпечення там вологості розташовані кондиціонери, кондиціонери повітря, а саме кондиціон-, два кондиціонери К Т Ц типу два двісті. Для, але та кількість кондиціонерів, яка ну, була встановлена раніше потужністю шістдесят тисяч метрів кубічних за годину, не забезпечувала якісних кліматичних умов, тому було ці, ці два кондиціонери перерозраховано. Також передбачені побутові та допоміжні приміщення, а, а саме Р М В, склад хімікатів, сировинна лабораторія, колористична лабораторія, комора, емульсоварка, а також було встановлено шість, шість пропилочно-розточувальних станків. Згідно, згідно теми курсового проєкту з дисципліни технічне обслуговування та ремонт обладнання підприємств галузі, організація ремонту технологічного обладнання після реконструкції ка че ве ПРАТ ка ес ка Чексіл по виробленню гребінної стрічки для виробництва напіванільної пряжі лінійної густини вісімнадцять Т два на два було зроблено наступне. Вибрані методи ремонту даного обладнання, а також періодичність та трудомісткість ремонтів. Було розроблено обсяг робіт на середній ремонт чесальної машини «Охтир». Розрахована кількість середніх та капітальних ремонтів обладнання. По розрахункам для ремонту всього обладнання необхідно три слюсаря-збиральника і дві бригади слюсарів-ремонтників. Одна бригада кількістю шість чоловік і друга бригада кількістю сім чоловік. Був складений графік ремонту технологічного обладнання по двом, по двом бригадам. Складений погодинний графік середнього ремонту чесальної машини «Охтир». У виробництві передбачені майстерні загального призначення, а саме слюсарно-механічна, зварювальна і миюча, а також майстерні спеціалізовані майстерні, це валочна, гребінна та реставраційна. Розрахована кількість металорізаних верстатів і прийнято до встановлення п'ять металорізаних верстатів, а саме два токарно-гвинторізних, гвинторізних, один вертикально-свердлильний, один вертикально-фрезерний, один круглошліфувальний. Та, та була дана їх технічна характеристика. Розроблена технологічна карта відновлення шпони, шпоночного пазу, в якій я використовував метод, метод наплавки для відновлення шпоночного пазу. Також була розглянута охорона праці та техніка безпеки під час перебування в механічній майстерні. Відповідно до теми курсового проєкту з дисципліни економіка, організація та планування виробництва, розрахунок основних техніко-економічних показників ремонтно-механічного відділу з обслуговування обладнання ка че ве ПРАТ ка ес ка Чексіл по виробленню гребінної стрічки для виробництва напіванільної пряжі лінійної густини вісімнадцять Т два було зроблено наступне. Була розрахована розрахована кількість бригад слюсарів-ремонтників, дві бригади чисельністю шість і сім чоловік, слюсарів і три слюсарів-збиральників. Також були розраховані допоміжні робітники, а саме це токар п'ятого розряду, фрезерувальник свердлильник п'ятого розряду і шліфувальник четвертого розряду. Описана організація праці слюсарів-ремонтників, слюсарів-збиральників. Також була розрахована завантаженість бригад, оплата праці за тарифом підрядної системи оплати праці, додаткова заробітна плата, а також місячний фонд заробітної плати.
Розрахун, був виконаний розрахунок витрат на всі ремонти, який склав один мільйон вісімсот сорок дев'ять тисяч сто шістнадцять гривень. Також був розрахований кошторис ремонтно-механічного відділу і були розраховані витрати на середній капітальний ремонт чистальної машини «Охтир». У порів-, У порівнянні з базовим підприємством зросла середньомісячна заробітна плата на одинадцять цілих вісімдесят три відсотки. Також знизилась вартість капітального ремонту одиниць обладнання на тринадцять цілих сімдесят п'ять відсотків. І вартість середнього ремонту одиниць обладнання знизилась на двадцять відсотків. І планові простої обладнання знизились на нуль на нуль п'ятдесят одна сота відсотки. І за рахунок чого збільшився обсяг продукції, випуск обсягу слівера за рік. Це п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят кілограмів за рік. Всі розрахунки вказують на економічну доцільність організації ремонтно-механічного відділу ка че ве в системі ПРАТ ка ес ка «Чексіл». Доповідь закінчена. Дякую за увагу.
Так.